Так, добрий ранок, друзі. Тайм-менеджмент зарядка від компанії BogushTime. Сьогодні з вами я, нарешті, Олена Олександрова, виконавчий директор та керуючий партнер компанії BogushTime. І сьогодні ми з вами поговоримо про створення свого життя в нову одиницю часу та про те, як важливо зараз об'єднуватися. Доброго ранку. Ну що, погнали. А, дивіться, друзі, ось з чим я не згодна а, кожного разу, коли я це чую, це те, що зараз в нас а, дуже короткострокові строкові плани. Те, що ми можемо щось спланувати на день, а, і це дуже добре, якщо те, що ми склали як план, воно відбулося і не було багато форс-мажорів. А, ну, наприклад, да, наприклад, вчора я взагалі не мала світла а, зранку і до а, двадцяти двадцяти, ось так. Да? Тобто, чи був це форс-мажор? А, ні, це вже не був форс-мажор, тому що форс-мажор – це те, що ми не можемо передбачити. Да? Тобто ми зараз, а, більшість наших, наших клієнтів знаходяться в Україні, а, або якось пов'язані, да, з тим, що в Україні відбувається те, що зараз відбувається з приводу умов для роботи, для життя і так далі. Але відключення світла, мобільного зв'язку і так далі – це не те, що зараз є форс-мажором, розумієте? А, тому, дійсно, з одного боку, ми можемо казати про те, що а, ми не можемо створювати плани, особливо довгострокові, і що нам складно, да, складати плани навіть на сьогоднішній день. Слухайте, але ми якось, помітили, да, ми якось живемо, ми щось створюємо, і іноді в нас навіть непогано виходить. Я знаю, що я цими вихідними зустрічалася з багатьма своїми знайомими і навіть новими для мене людьми. Я вам хочу сказати, що деякі з них відмічають, що в них зараз з початком, да, від початку війни, в них життя змінилося і змінилося в деяких з них, як вони кажуть, да, в кращу, в кращий бік, да, в кращу сторону, в кращий бік, напевно, більш коректно казати. Про що, про що це говорить? Це говорить, з одного боку, про те, що дійсно в нас, як завжди, да, коли є якась криза, дуже складна ситуація, це для нас можливість для зростання.
З другого боку, це ті обставини, які треба а, якось враховувати для того, щоб рухатися далі. І рухатись. І я можу сказати, що ті люди, що ті люди, да, почуйте мене, будь ласка, в кого є довгострокові плани, хто не лишається а, саме в цьому дні і не думає про те, що ой, ой, як складно, світла нема, тепла нема, газу нема, а як далі жити і так далі, да, то все відбувається. І пам'ятаєте, да, я час від часу, особливо я це кажу для керівників, що ваша увага повинна бути, повинна бути на а, великій грі. Тобто, да, якщо в нас є наші мрії, наші бажання, наші цілі, да, і це те, з чим ви працюєте на нашому тайм-менеджмент квесті Turbo шістдесят або на нашому тренінгу офлайновому, офлайновому управління часом та делегування, який ми нарешті, до речі, зібрали, і цього, цієї п'ятниці і суботи він вперше відбудеться з початку війни. До нас зараз приїхала в офлайні Оксана Долгова, і ось цим, цими, на цьому тижні, да, це відбудеться. Тому, хто з вас ще не долучився, чекав, але якось ми вам ще це не донесли, то я вам про це говорю, да, що цей тренінг буде управління часом та делегування ось другого-третього грудня в Києві ми його проведемо. А, так ось, да, коли в людей є мрії, бажання, довгострокові плани, а, я хочу, щоб ви правильно розуміли, да, що а, мрії – це те, чого ви хочете для себе. Вони можуть бути короткостроковими, вони можуть бути маленькими, масштабними, довгостроковими, це взагалі не має значення. Да? Це те, що надає нам взагалі силу, енергію, увагу, натхнення рухатися. І ось ті люди, в кого це є, да, то їм простіше зараз справлятися з тим, що короткостроково відбувається кожного дня. Да? Тому що, якщо, наприклад, я хочу бути здоровою, то сьогодні я все одно дивлюся на те, як мені піти до залу, як мені позайматися з тренером, як мені піти на масаж, наприклад, да, як мені піти у басейн. І я якби справляюся з тими складнощами, які є зараз. Але фокус то в мене на чому? На тому, щоб бути здоровою. Тому що якщо в мене нема ідеї бути здоровою, то мені все одно чим сьогодні займатися. І, скоріш за все, мені буде більш комфортно знаходитися, можливо, у своєму будинку, в теплій в ковдрі якійсь, так, і так далі. Тобто не рухатися, завмерти і казати: о, добре, я почекаю. До речі, подивіться, як, як працюють зараз наші енергетики. Можна ж було сказати, да, а, а чого це ми повинні щось ремонтувати, щось налаштовувати, якщо ми все одно знаємо про те, що будуть нові ракетні, ракетні удари, те, що вони плануються, в нас є ця інформація. Навіщо ми це будемо відбудовувати зараз, якщо це за, завтра буде змінено? Друзі, але ми кожного дня з вами живемо. Ми створюємо своє життя кожного дня. Кожного дня ми просинаємось, ми дивимось туди, куди ми хочемо прийти, що ми хочемо мати, ким ми хочемо бути. І сьогодні ми щось для цього робимо. У людей, у яких нема уваги на тому, що буде з ними через рік, через п'ять років, через десять років, вони сьогодні перебувають в іншому стані. При всіх ті, тих рівних умовах, в яких ми з вами знаходимося. Розумієте? Тому бажання, мрії – це те, що must have, да? Це те, що повинно бути по замовчуванню. І деякі наші клієнти, ось коли зараз приходять к нам на онлайн навчання або офлайн навчання, вони кажуть про те, що дуже важко зараз щось створювати, про, про щось бажати, що єдине це те, про що ми всі повинні мріяти, бажати і хотіти, і працювати, це перемога, і це дійсно так. Але в нас є всі сфери нашого життя, так? І якщо а, ти на це не дивишся, ти з цим не працюєш так, як ми навчаємо, да, у матриці, тобто коли ти плануєш а, по всіх сферах свого життя, то о, потім стає печалька, да, і неважливо, це війна, або це криза, або це все добре. Тобто, коли ти не розвиваєш себе у вс- в усіх напрямках, то це є проблема. Можливо, не зараз, але згодом ти все, все одно це відчуєш. Це перше, що я сьогодні хотіла сказати, да? Тобто створювати своє життя, ось прямо його створювати. Коли ви сьогодні будете складати плани на день, дивіться далі, дивіться не тільки на сьогоднішній, на сьогоднішній день, дивіться далі і створюйте своє життя. Що значить створюйте? Це означає, що вам а, треба мати перед собою орієнтири. А, що ви хочете мати з точки зору вашого здоров'я, з точки зору вашого розвитку, з точки зору вашого, е, ваш, вашої сім'ї та відносин, з точки зору ваших фінансів, з точки зору кар'єри та бізнесу, з точки зору вашої духовності, суспільного вашого внеску. Так?
І у вас повинна бути ось ця картинка. Да? Якщо ви керівник, у вас повинна бути картинка туди, куди ви ведете своїх людей. Бо це ж зараз дійсно проблема для багатьох. Вони розуміють, як керівники, що їм треба щось робити зі своєю командою, але що робити, вони не розуміють. І доволі часто проблема в тому, що керівник сам не розуміє, куди він рухається. Крапка. А, це перше. І друге, що я хотіла сказати, друзі, що зараз дуже важливо об'єднуватись. Я хочу сказати, що я якось завжди розуміла, що команди, об'єднання, якісь кооперації, клуби, партнерство – це те, що дозволяє нам краще виживати. Розумієте? Тобто, по-перше, всі ми різні, у всіх нас є різні можливості, різні наші сильні сторони, різні ресурси, різне все. І коли ми об'єднуємось, чому, чому, до речі, да, чому команди завжди більш сильно, ніж одна людина? Тому що одна людина може мати поганий настрій, може захворіти, в неї можуть бути якісь особисті проблеми і так далі. У команди, да, у кожного її члена теж таке може бути. Але коли ви збираєтесь, да, по-перше, ви підтримуєте один одного, і по-друге, ви кожного разу можете один одного підстрахувати. Кожен з вас відповідає за, за окрему якусь діяльність, і тому це допомагає. Да? Я, наприклад, ну ось я не розумію, да? Це не моя гра, але я знаю, що багато людей це, це роблять і кайфують від цього, да? Наприклад, фріланс. Тобто це коли ти е, робиш все своїми руками, е, да, від початку створення продукту, його продажів, просування, корекції якості, там якихось опитувань, розповсюдження, залучення і так далі, да, клієнтів. Тобто це все різні функції, і ви не можете бути в кожній з цих функцій однаково гарні, да, однаково професійні. Але коли це команда, це ви розумієте, да, що якщо хтось фінансі, фінансист, то він ну, круто <laughs> має цим керувати. Якщо хтось продавець, то, то він круто це повинен робити. Якщо він піар, то він круто повинен це піарити. Да? Тобто я знаю, що є дуже такі люди-генії, які це можуть робити деякий час самі, але те, що ми бачимо і те, з чим ми працюємо, що ці люди дуже часто приходять до того, що їм дуже важко в такій напрузі працювати довгий час. І тому з часом вони все одно створюють команди. Це якщо ми говоримо про бізнес, да, особливо зараз. Важливо друг друга підтримувати. Якщо є якісь негаразди, я вас, я вас дуже прошу, да, підтримуйте друг друга. В когось щось не вийшло, хтось щось накосячив. А, я розумію, що це дуже неприємно, але а, якщо ви будете дійсно, да, з розумінням допомагати один одному і навіть робити якісь корекції, але з заботою, да, про людину, це, це взагалі інша гра. Тому що наїхати, когось об, обезцінити, да, не знаю українською, чи є таке, таке слово, це дуже просто. Питання в тому, наскільки саме вам це допомагає. Тому що я знаю, що коли команда в гарному стані, коли люди заряджені, коли вони готові рухатись, так, то це зовсім інша гра. Але коли команда один одного гризе, щось хтось на когось скаржиться, вони шукають винних і так далі, то це, ну, це взагалі неефективно, і навіщо мати таку команду, яка не співпрацює, а, а заважає працювати. І, в принципі, да, по життю я вам дуже раджу об'єднуватися з тими людьми, які, які вам можуть допомогти, які вам, вас можуть посилити. І в обмін те ж саме, да, кого ви можете посилити, кому ви можете допомогти. Це зараз дуже важливо. А, <laughs> особливо, да, коли в нас а, в когось є світло, в когось нема світла. Так? Ну, це ж дуже просто об'єднатися з тим, в кого, наприклад, є світло, і піти там чи поїхати, щось зарядити і зробити якісь справи. Ну, це ж дійсно більш просто, ніж ти сидиш і е, розраховуєш тільки на те, що буде в твоєму офісі або в твоїй домівці, е, і все. Тому, друзі, сьогодні ви, як завжди, складаєте план на день, дивитесь настільки а, далеко, наскільки ви можете подивитись, складаєте список завдань на сьогодні, рахуєте, рахуєте ваш час, рахуєте, щоб ваші списки завдань не перевищували двадцять чотири часи, да, на годину. Ви розставляєте пріоритети, ви враховуєте форс-мажори і ви складаєте розклад. І я вас запевнюю в тому, що якщо ось цю дисципліну ви будете якби впроваджувати кожного дня в своє життя і цим самим створювати ваше життя, то, ви, то ваше життя буде більш яскравим, да? Там буде дуже багато кольорів, там дуже буде багато причинності, це те, чого багатьом зараз не вистачає. І пам'ятайте, що ми з вами, що ми продовжуємо <laughs> проводити навчання. Ще раз кажу, цього тижня в нас офлайн-тренінг. В понеділок, п'ятого грудня, ми будемо стартувати наш наступний квест Turbo двадцять один. Це про тактичне планування, з чого ми починаємо взагалі навчання. А, і дванадцятого грудня в нас новий старт, третій потік нашого нового курсу «Час діяти». Я вас запрошую і на наші тайм-менеджмент зарядки, і на наше офлайн і онлайн навчання, де ми даємо не просто якусь ідею, да, а ми вам впроваджуємо, допомагаємо впровадити технологію управління вашим життям в ваше життя. Гарного дня! Пока!